Привіт, добрий день. Дякую, що ви пустили мене в свій дім. Але я чув, що вам підсказали, що я можу вам продати годинник на будь-який випадок. І тому ви замовили е, мій сервіс. Мій, е, мій сервіс, сервіс. Так що е, я не буду вам тратити час, і я впевнений, що ви мені не хочете час е, з'їдати теж. Так що давайте підемо зразу до теми. Ем, у вас є бажання мати годинник для кожного, для кожного випадку. Це правда? Це правда чи ні? Якщо це правда, тоді мені треба послухати, коли вам, коли вам би пригодилося мати годинник. І я не говорю про, про любий годинник, я говорю про саму вищу якість годиннику для тої ситуації. І я впевнений, що у вас є смак теж. Ви не просто будете вибирати саме першу річ, яку ви, яку ви виберете, яку ви побачите. Так що, давайте, починайте мені пояснювати, в яку ситуацію е, ви хочете мати годинник, в якій ситуації. Ага. Ну ясно, якщо ви говорите про ремонт, якщо у вас буде ремонт, і вам треба якийсь годинник, який ви, який, на який ви можете полягати, надійний годинник вам потрібно. І я не говорю надійний, тому що інші годинники не надійні. Я просто говорю, що якщо вам треба інструмент, цей годинник буде як інструмент, і ви можете полягати на нього, навіть якщо ви його вдарите або ем, подряпаєте, то він все одно буде все одно йти. Так що, е, з якої сторони я його поставив? Поставив його тут. Я його приніс е, в таких чемоданчиках шкіряних. І я вам зараз покажу цей годинник, про який я думав. Поставимо це назад. Для вашого ремонту я би вам порекомендував от оцей годинник. Це називається Seiko. Seiko S K, модель S K X сім сім дев'ять. Його деколи називають ем, в цій мережі Монстр. Його називають Монстр. І це просто така приклик, е, прик, е, це так його просто дружно-любно називають Монстр. Е, тому що він дуже-дуже надійний і він Дуже-дуже твердий і, і не є він, він не є важкий, але реально ви почуєте його на своїй руці. Він виглядає ну, просто як інструмент, там все видно на ньому, і ви можете засікати час теж. Якщо я поставлю, якщо, ну давайте наставимо час, щоб було легше зрозуміти для цього пояснювання. Якщо я поставив, якщо представимо, що година зараз, а, яка зараз година? Тут десять тридцять, десять тридцять три десь так. І ви хочете знати, скільки часу пройшло з того часу, з десять тридцять три. Я можу поставити оцю штучку, оцю штучку от прямо на, на руку хвилин. І ви будете знати, що через, через п'ять хвилин воно буде тут, десять воно буде тут і п'ятнадцять буде тут. Не треба вам рахувати і вгадувати, скільки часу пройшло. Ви будете зразу бачити до години, скільки часу пройшло з того часу, як ви засікли. І ще я вам покажу, що це як інструмент, він показує вам і день, і дату. То зараз не настроєне, правда? Але якщо ви настроїте, і воно буде, і воно буде, ви будете рухатись, тому що це є автоматичний рух в цім, в цьому годиннику, автоматичний. Значить, його заряджати не треба. Він може сам рухатись, якщо ви рухаєтесь. Отак. Кожен рух, який ви робите з цим годинником на руці, або в кишені навіть, він, він буде сам себе заряджати, заряджається сам. І він ніколи не перестане рухатись. Може, через десять-п'ятнадцять років, але тоді його можна буде дуже легко принести в магазин, і ми його зразу е, зробимо, щоб він, щоб він рухався знову. Там треба буде трошки додати трошки олії і почистити, але загально він не пере, він буде працювати завжди. І його дуже легко читати. Там навіть написано, скільки хвилин проходить на, на самому е, лиці. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. І бачите, як він ходить. Я його тільки, я його навіть не заряджав, я просто в цій демонстрації трошки рухав, і він зразу вже ходить. Зразу ходить. І коли він максимально заряджений від руху, він може тримати цей рух до сорок одної години. Так що навіть якщо ви його не будете носити чи е, два дня, до кінці, до, до, навіть до кінця другого дня ви можете його підняти, і він вже буде рухатися. Так що він дуже-дуже надійний, і він, він може, його можна вдарити і скільки раз хочеш, і він буде далі йти. Він настільки надійний. І якщо ви захочете, я можу навіть поміняти е, браслет оцей. Ну, але це, це наш Seiko S K X сім сім дев'ять. Так називається. Отак. Отак. Якщо що ви думаєте? Я вам тут потримаю, і ви просто скажіть мені, що ви думаєте. А, ну окей. Ну, якщо вам потрібно годинник, який ем, ви хочете використовувати просто так, ну, з дня до дня, і він буде просто вам час, час сказати, без дати, щось трошки ну, симплістично. Тоді е, я вам можу порекомендувати інший годинник. Він буде, правда, трошки дорожчий, але не дуже дорожчий, ніж цей. До речі, цей, якщо ви хотіли в мене купити це, я вам скажу по євро, буде приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят євро. І це, і це дуже, як то сказати, тут, це дружнолюбна ціна, це не є максимальна ціна, яка може бути. В мене ви купите за чотириста п'ятдесят, але він вартий п'ятсот євро сто процентів. сто процентів. Окей. Ем, до іншої, ем, до іншої речі, ви казали, що вам ви хочете годинник для, для любого випадку, що можна просто подивитися на руку, знати, яка година, і піти далі. І не думати дуже сильно, за який годинник у вас є. Тоді я вам порекомендую дуже простий годинник, але не простий в ніякій мережі, просто простий, тому що він виглядає дуже... Давайте відкриємо. Він виглядає дуже е, просто. І це він є. Це є Гамільтон. Гамільтон. Давайте я знімлю його з цієї подушечки, подушечки. Знімлю його з цієї подушечки. Знімлю її з цієї подушечки. І я вам скажу, що це є, це є Гамільтон. Я можу його е, посунути, щоб ви бачили фірму. От. Це є Гамільтон. Як, як ви бачите, там нема дати, нема дня. Це є просто номера. І цей годинник, він е, в стилі, е, це їх використовували під час Другої світової війни, е, в, особливо для тих людей, хто були на землі, які бігали всюди, які, е, їм, яким треба було мати годинник. І е, це теж навіть є е, таке, е, такі фун-, така функція, що коли ти Корон, е, корону. Бачите, як секунда йде. Секунда йде, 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 йде. Якщо я витягаю, воно зупиняється. І це спеціально зроблено, тому що коли в не коли в операційних офіцерів була місія в війні, вони могли всі взяти свої годинники, стати в групі і витягнути в той самий момент, коли вони всі на ті, в тому, в тій самій секунді. І тоді, коли в них є місія і в них треба операції зробити в дуже чітких, ем, в чітких, в чіткій годині, спеціальній годині, тоді вони починають годинник в той самий час, і в них всіх на, рук, на руках та сама година. Але якщо ви дивитеся на дизайн, він дуже простий. Просто білий. Білий з чор- чорними номерами. І я зараз вам покажу, що він теж світиться. Е, так само, як е, минулий годинник, але я вам не показав, як минулий годинник світиться, і це я вам зараз покажу. Тому що треба, треба вам просто пояснити, що навіть в темноті ці годинники можуть вам сказати час. Я маю тут ультрафіолетне світло, ультрафіолетне світло, ем, щоб зарядити, ем, щоб заряд, щоб годинник зарядився світлом. І навіть в темноті буде видно, яка година. Оцей особливо, оця модель має найсильніший люм, називається люм, люмінація. Найсильнішу люмінацію зі всіх годинників, які, які я вам покажу сьогодні. І це, це є факт. Цей також має люм. Цей також має люмінацію. І я вам покажу його так. Тому що під час дня дуже їх важко побачити, якщо ви не в, не в темній кімнаті. Але з цим світлом ви можете бачити, яка люмінація є. Бачите? Давайте я поставлю ліхтарик туди. І от подивіться. Як, дивіться, як світиться. І там на кожній, над кожній годині є маленький трикутник, який вам показує годину в темноті. І так, ви бачите цей варіант. Цей варіант теж на металічній, на металічному браслеті. Але в цьому годиннику так само можна легко поміняти. Є маленький тоненький інструмент, такий подібний на голку. Запихаєш в ту дірочку, і в цю, і так само в цю дірочку, і воно просто витягається. І можна поставити шкіряний браслет або котонний браслет, називається нейто, нейто. Або якийсь інший металічний браслет, якщо у вас є. Ем, є багато варіантів. Одна різниця з цим годинником, з минулим, є, що можна пояснити вам, що це є, цей годинник має механічний рух, не автоматичний, а механічний. Це значить, що його треба самому отако крутити. Але ви можете думати, що це, це не є дуже зручно, якщо його треба заряджати, але ви все одно будете його знімати деколи і перед тим, як надіваєте, просто два, два-три рази, раз, два, три, чотири, п'ять, і це на день хватить. Але якщо ви не хочете це робити кожного дня, тоді я вам скажу, що цей годинник може тримати заряд, зарядку до вісімдесят годин. вісімдесят годин. Це дуже унікально, тому що цей годинник коштує тільки, тільки приблизно п'ятсот євро. І, ем, і це унікально, тому що для цей, для, на таку ціну вони загально мають таку саму зарядку, як, як минулий годинник, який тільки має сорок один або сорок дві години. Так що цей тримає дуже довго час. І тому я можу порекомендувати <laughs> зробити таку рекомендацію. Хамілтон. Повне, повне ім'я називається Хамілтон Какі Філд. Хамілтон Какі Філд. Хамілтон Какі Філд. Окей, поставимо його назад на подушечку. І я буду в той час, коли я його буду ставити назад, мені поясніть е, інший випадок, коли вам потрібно буде годинник. Окей, пояснюйте. Угу. Так. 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 Окей. Зрозумів. Зрозумів. Ну, е, для літа, для літа, е, для літа можу вам дуже легку рекомендацію зробити дуже швидко. Це є, е, це я називаю, цей годинник називається Карлскрона. Це є Карлскрона. Має ту саму функцію, що перший годинник з цим, що, що можна крутити і засікати, і засікати, і засікати годину. Скільки часу проходить з тої з, з хвилини п'ять, десять, п'ятнадцять і так далі. Але чому я говорю його для літа? Тому що він, його дуже легко надівати. Це є просто котонний браслет. Надіваєш дуже просто, навіть, навіть дитина зможе це надіти. Ем, і він, бачите, який він яркий, який, який там колір, і з любого світла він виглядає по-іншому. Дивіться, синій, темно-синій, темно-синій, майже чорний. Дивіться, як він міняється. І в, перед сонцем це просто треба бачити самим, тому що робиться магія. Робиться магія, можна бачити всі кольори в синьому спектрумі. І дивіться, як, як там красиво всередині. Це є Карлскрана. Карлскрана Midnight Soul. Типа ніч, мід, е, мід, Midnight Sun перекладається по-англійськи або українськи. Коли сонце лягає, ото слово. Оце є Midnight Sun. Отак. Бачите, як красиво. І це на літо дуже унікально, якщо ви можете уявити, що ви на, на березі десь сидите, на морі, в піску. І цей годинник так само, як перший. Його можна пити, в сон, вкидати в воду, кидати його в пісок, і в ним, з ним буде все, все супер. Все буде ідеально. До речі, рух всередині цього годинника такий самий, що в інших Сейко. Може не, може не той, що ззаді мене, але Сейко роблять цей, е, цей рух, що всередині. І це теж автоматичний годинник, так що якщо я, бачите, він не рухає, він тільки що не рухався, а якщо я зроблю так, тоді секунда буде бігати. Що мені теж подобається в цьому годиннику, що вони зроб-, вони поставили дату, вони поставили дату внизу і зробили фон чорний, так що він тільки, він тільки появляється, коли ви його хочете бачити. А так його не замічаєш, а якщо ти хочеш сказати, о, які, яка зараз дата? О, бачу, дев'ятнадцятого числа зараз. Це просто дуже круто. Поставлю назад наверх. Карлскрана, Midnight Soul, Midnight Soul, Midnight Soul, Midnight Sun. Це є, він зроблений з країни Switzerland, uh, Sweden, Sweden, Sweden. Я не знаю, як по-українськи, але Sweden по-англійськи. Sweden, Sweden.
Так. Окей, йдемо далі. Пояснюйте, що мені вам, що вам ще можу порекомендувати. На яку ситуацію? Ясно. Ем, в офіс. М, окей. Ну, є два варіанти. Один варіант є дешевший. А, дякую, що нагадали. Минулий годинник Карлскрона Midnattsol. Це, напевно, у нас найдешевший годинник, який зараз є. І він коштує приблизно триста євро. Тільки триста євро. Самий дешевий. Самий дешевий. Але ви хочете для офісу теж мати. І тоді є два варіанти. Є перший варіант. Це теж Seiko, так само як самий перший годинник, який я вам показав. Але цей Seiko теж на цій подушечці. Це є Seiko S K X нуль нуль дев'ять. І чому я рекомендую цей для, ем, для офісу? Тому що цей годинник, він теж автоматичний. І він виглядає елегантно. Навіть якщо там є чуть-чуть червоного кольору і синього кольору в цьому, в цьому безелу, цей, що крутиться, він виглядає все одно дуже елегантно. І він має на металічному браслету. І навіть оця штучка, що відкриває браслет, дуже-дуже елегантно. Дуже елегантно. Він теж дуже твердий годинник. І це я говорю, тому що коли ви їздите в офіс, або якщо ви їдете через автобус, або через, е, через поїзд, трамвай і так далі, можете його стукати де хочете, і він все одно буде виглядати елегантно. І цей коштує приблизно чотириста або п'ятсот євро. Залежно де ви купляєте. В мене я вам продам за чотириста євро, але це просто я навіть, навіть не знаю чому, тому що він вартий більше, чим, чим, чим це, що я пропоную. Набагато більше. Вони цей, цей годинник, цей, цього Seiko вони вже не виробляють. Не виробляють. Тому що вони практично втрачали гроші, коли вони це роблять, тому що вони їх спочатку продавали десь за двісті, двісті з чимось євро. Але він був вартий, напевно, він був вартий з, з конструкцією, з рухом всередині. Він був вартий мінімум, мінімум п'ятсот в той час. Так що, і до речі, якщо у вас є дуже, дуже груба рука, тут є теж функція в цьому.
Браслеті, що якщо я тут потягну, він робиться більший. Так що вам по-любому, по-любому зайде. Дуже зручний, дуже зручний браслет. І дуже крутий рух теж всередині, коли ти це крутиш. Послухайте. Це звучить трошки як мотоцикл. Мотоцикл. Я їх поставлю назад в безпеку в той час, коли ви думаєте, і я вам покажу зараз другий вибір, який ви можете зробити. Окей. На останній годинник, і ви сказали, це теж для, я, я, це ж, я теж це пропоную для офісу. Це тому, що це є самий дорогий годинник, який тут є з нами. Але я не можу його навіть більше рекомендувати, е, тому що він такий крутий і такий елегантний, і так ну, просто смачно виглядає. Я не знаю, як по-іншому пояснити. Він має сам один, цей один годинник в цьому, в цьому е, шкіряному мішочку, де всередині мех, мех, м'який, м'який мех від фірми Oris. Oris. Цей годинник буде коштувати, перед тим як я його вам покажу, цей годинник коштує більше, ніж дві тисячі євро. Дві тисячі євро. Це є Oris Big Crown Pointer Date. Oris — це є фірма, Big Crown — це є сім'я дизайну. Це говорить про Big Crown, велика корона, оця, що, що міняє час, і теж не можна заряджати годину. Так само, як Гамільтон, ви його можете крутити для зарядки, але він автоматичний, так що він теж розряджається від руху. І просто подивіться на нього. Подивіться, який, то, який це елегантний дизайн. Катедральні руки. Бачите, оцей, оцей дизайн рук, це Cathedral Hands, Cathedral, катедральний. І теж є комплікація в цьому, в цій рисочці, там де є червоний маркер. Це показує вам дату не в одному віконечку збоку або знизу, а він округ цілого годинника. І він кожного дня міняє. двадцять четвертого числа сьогодні, двадцять п'ятого числа завтра. І це дуже круто і дуже унікально. І я це рекомендую в офіс, тому що це просто виглядає більш елегантно, чим то минуле Сейко. Але теж треба признати, що це набагато дорожчий Це є шведський, шведська фірма, і всередині є шведський рух. І стандарти шведські набагато дорожчі, і тому, тому воно набагато дорожче, тому годинник набагато дорожчий. І е, браслет теж відкривається дуже легко і дуже просто. Просто надіваєш, і тут закривається, і ви ховаєте лишнє під то, і воно так просто виглядає. Це є Oris Big, Big Crown, Oris Big Crown Pointer Date, Pointer Date. І це просто самий любимий годинник. Але я продам вам. Я сказав, що він вартий дві тисячі євро, більше, ніж дві тисячі євро. Я продам за тисячу п'ятсот. Так що візьміть трошки часу, я зараз відійду. І ви можете мені або написати, або просто сказати потім, що ви вибираєте. А може ви всі виберете. Можливо, вам треба і годинник для цього ремонту, або просто треба інструментальний годинник, який в нас тут, Seiko S K X сім сім дев'ять. Або вам треба просто годинник для кожного дня, який вам пофіг, що ви, що, який, що ви на руці маєте, просто хочете знати годину. В тому є Hamilton. Якщо вам треба для літа, для моря, можна, можу рекомендацію зробити на Karlskrona Midnatsol. Якщо для офісу, є дешевий, дешевший варіант в Seiko S K X нул нуль дев'ять. Pepsi, його взагалі називають Pepsi, Seiko Pepsi. Або самий дорогий варіант Oris. Oris Big Crown Pointer Date. Oris Big Crown Pointer Date. Окей. Я йду геть зараз. І ви мені напишіть і дайте знати, що ви вибираєте. Мені треба йти до наступного клієнту. До побачення.